Всім доброго дня! Сьогодні я знову приїхав на Івачівський ставочок. Зранку було дуже холодно. На термометрі показує близько 10 градусів, але в принципі дуже прохолодно. Вітер холодний. Я вже <laughs> декілька щучок зловив. Спочатку навіть з собою камеру не брав. Думав, та не знаю, чи буде клювати, чи не буде. Але після декількох впійманих щук зрозумів, що треба включати камеру і щось та й знімати. Отож, сьогодні зі мною такий от комплект, як і в принципі завжди. Graphiteleader Silverado 782m до 20 грам. Такий сухий дрючок, катушечка Exceler 2500, шнурочок намотаний, одиничка Varios High Grade восьмижильний, ну і приманочка класична Fusion від Upstream 3 дюйма в кольорі моторне масло. Отож, дивіться, думаю, що щучка сьогодні буде. Опа. Так. Оп, бусанчик.
Прикольна така. Ти куди? Ти куди? Але вона сильна. Це капець. Опа! О! Така бандитка. О. Поміняв флюр на 41-й. Ох, посікла. Та ти що? Прикольно. Така маленька, така сильна. Я думав, там кілушка мінімум. А там не кілушка. Грам 500. Ну. Мала, віддай приманку. О, все. Давай. А ні. Ще тебе сфоткаємо. Красуня. Полетіла. Ще пару слів про флюр. Почав рибалку я з флюра товщиною 0,70, по-моєму, міліметра. Дуже грубий був флюр, дуже довго приманка падала на воду. Тобто не на воду, а в товщу. І я замітив, що гра приманки була чуть-чуть гірша, ніж на ось такому тонкому флюрі. Прив'язався на 0,41.
Перший закид, чи другий. Перший, мабуть, я зробив сюди, другий я зробив туди, і зразу звітом клюнула щучка. Ну, в принципі, і на грубий клювало, але проводку в товщі води робити значно простіше, бо паузу на грубому флюрі треба витримувати дуже довго, а часу, в принципі, в мене немає. Бо сьогодні ще з хлопаками маю їхати на головля, хоча не знаю, погода така, що капець. Ну, але буде видно. Так, рухаємось до наступної точки. Вітер дує, не знаю, чи мене чути. Точка ця дуже прикольна. Але не знаю, тут прибило було плавун і вона виключилась. Можливо, ну, він десь вже втік. Можливо, ще рибка сюди підійшла або що, не знаю. Або я так попав, просто ті не накльов. Ну, погнали. Багато хто запитує мене, яку проводку я роблю тут. Тобто я закидаю і, в принципі, зразу починаю проводити. Проводка така, типу, пелагічний джиг. До дна не опускаю, то тут, в принципі, і не глибоко. Десь метр, метр з копійками. А знизу дуже багато трави. Якщо її опускати до дна, приманка зразу забивається травою і, в принципі, можна зразу витягувати приманку з води. Тобто роблю таку хвильку в воді. Отак. Типу, два оберта підривчик такий, пауза. Оп, оп, пауза. Оп, оп, пауза. І, в принципі, в такому ритмі працюю. Зазвичай вона б'є на падінні. На підривчиках ні, а от коли приманка падає, такий чіткий удар в руку, клац, і підсічечка. Не знаю, виключилась ця точка. Абсолютно. О, є. Ха, я ж казав, що тут є риба. Це, звісно, не... Оп! Відвалилась моя цьопка. Ну, і тому раді. Ф'южн, ох, розвалила мала зубками. Ну нічого, погнали далі.
Зараз ми. Якщо вона тут одна, значить є і друга. Правильно? Правильно. Тільки закрию отак мікрофон від вітру. Так, а ну туди за вітром. О, який заброс. Вірніше, закид. Ах, зараз би звітом як з викиду. Класно. Така мамулька. Ого! Ох ти що, як бахнула. О-хо-хо-хо! Ще свічечка така. Та ти що? Та ти що, та ти що? Ох. Ой-ой-ой, яка злюка. Так, ми її сюди, гоп. Щоб не опускатись. О, так. О, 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 о. Тихенько, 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 мацьопка. Ч-ч-ч-ч. Ай, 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 ай. <laughs> Дич, дич. То вам не щука на платниках. То вам не щука на платниках. Це справжні вачівські монстри. Навіть отакі мацьопки витворяють такі кульбіти. Краса. Зараз ми її швиденько звільнимо і відпустимо. І, можливо, колись вона стане мамулькою. Здоровою, здоровою мамулькою. Так. Завжди з собою носіть отакий інструмент. Або щось на подобі цього, щоб швидко звільняти рибу і не травмувати її максимально. Так, флюрик ще поживе. Приманка вже не поживе. От таке от получили. <laughs> Отримала поранення. Зараз замінимо. Так, це вже мінус другий ф'южн за сьогодні. На благо вони в мене є. Хе-хе. Запасся я приманочками від компанії Upstream.
Так. Зараз ми швиденько вдягнемо і погнали далі. Є точки, які стабільно дають рибу. От тут, я думаю, зараз якусь одну та й наковиряємо. Не знаю, від чого це тут залежить. Тут, в принципі, дно всюди однакове. Мальок також, в принципі, тримається в всіх місцях. А тут стабільно чогось стоїть риба. Ну, але як назло, сьогодні нічого тут не зловлю. А може і зловлю. Можливо, вже хтось був зранку, тут ловив. Я приїхав десь аж в 10-й годині. Але замітив, що вода дуже прозора. Попередній раз вона була темна, така мутна-мутна, а сьогодні вона... О, вже зацепив за щось, але відцепив. Ай-яй-яй. Був щуканчик. Приманочку подерла. Це був свіженький ф'южн. Тут, до речі, було завжди класне місце, але плавуни позабивали, все, був вихід такий на місток. Класний. Ну, вже нема. Тут не хочу втратити час. Йду далі, там ще є декілька перспективних місць. Так, повертаюся я в сторону машини. Бачу, що активність риби взагалі, напевно, що прийшла до нуля. І не знаю, чи є зміст далі ходити. Реально потепліло, вітер став меншим, дує значно легше. Практично штиль.
Фу, не знаю, не знаю. Всі ф'южени в моторному маслі в мене закінчились. Поставив шоколад. Далі безрезультатно. Зараз взагалі перейшов на білий з кислотою. Думаю, а вдруг якусь неактивну рибу та ще й закошмарить. Одним словом, іду по дорозі назад. О, вже ці жучки є. Супер симпатичні. Але окуня на них люди ловлять капітально. Тому рибалка наближується до завершення. Є. О, ще й непогано, але як я її витягну? Ай, блін, тут такі хабази, як я її маю достати? Але на кислоту взяла. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай ще трошки. Опа. О. Опа. Ця взяла на кислоту. Тактика моя спрацювала. Хоп. Хоп. О. Так, мацьопка. Треба тебе десь випустити. А ми тут тебе випустимо. Біжи. Пішла. Ух ти, яка сильна. Опа. Така маленька, така сильна. Я в шоці.
Ось так. Такий вусанчик, воблер 110.